Привіт усім! Сьогоднішнє моє відео буде про отримання громадянства Польщі і отримання громадянства дітей українців, які народилися за кордоном, тобто хто народився в Польщі. 16 січня 2026 року в Україні ввійшли в дію вже зміни до закону про громадянство України. І ці зміни передбачають спрощену систему набуття громадянства для українців, які перебувають за кордоном, зокрема в Польщі. Раніше, так як я теж проходила цей шлях, коли народились мої діти, першим, що треба було зробити, це зареєструватися у посольстві України для отримання довідки, так званої білої довідки. Це перший документ, який необхідний дитині, яка народилась в Польщі. Це така біла довідка про набуття громадянства України. І вже тоді тільки з цією довідкою можна було зробити дитині закордонний паспорт. Зараз процедуру спростили і вже не треба подавати на реєстрацію про набуття громадянства і отримувати цю довідку. Батьки вже напряму можуть подавати документи для дитини на отримання закордонного паспорту. Для цього батькам тільки необхідно буде підтвердити, що вони є громадянами України, тобто мати дійсний український паспорт. І дійсний закордонний, звичайно, паспорт. Я вважаю, що це гарні зміни, так, тому що дійсно дуже, дуже <laughs> улатвують, так, спрощують життя багатьом сімей, які живуть в Польщі за кордоном, тому що попасти зараз до консульства дуже тяжко, мабуть, хто стикався з цим питанням, з цією проблемою, тому знаєте, як важко зараз взагалі зареєструватися до консульства, зараз тільки через Дію це можна зробити. Старші особи, наприклад, я зустріла в консульстві жіночку, яка не могла зареєструватися до консульства більше місяця, так? Вона не могла отримати ту послугу, яку вона хотіла, тому що від неї вимагали реєстрацію через Дію, і вона не змогла зареєструватись, тому що в неї не було активної банківської картки, так, у неї щось не прив'язувалися взагалі її документи до Дії, і взагалі це для людей, для старших людей, хто не має підтримки там від дітей, так, що можуть там допомогти створити цю Дію, так, на телефоні, так, бо старші люди, ви знаєте, як <laughs> не всі так розуміються добре на цих новіших технологіях, так, на цих додатках, на цих аплікаціях, так. І вона, бідна, прям там плакала в цьому консульстві, і якраз я отримала паспорт дитині, і ну, взагалі так шкода їй було. І вже потім вже їй так докладно Ця співробітниця консульства пояснила, що як треба зареєструватися, як треба увійти в Дію і як вже потім замовити послугу в консульстві, щоб отримати дійсно вже прийти сюди <laughs> до цього консульства і не стояти під дверима, а мати вже годину, день, годину, коли можна прийти і попасти до консула. Тобто цього білу довідку ми вже не робимо, просто народжується дитина, і з документами батьків одразу можемо складати на паспорт дитині для виїзду за кордон, так, з Польщі або в Україну. Це по-перше, а по-друге, теж всі українці в Польщі з легкістю зітхнули, бо ж не були прийняті зміни стосовно набуття польського громадянства для українців, які довго тут очікували, так, на це рішення, чи будуть прийняті ці зміни, чи не будуть прийняті ці зміни, тому що зміни передбачались такі не дуже добрі для українців, наприклад, таких як я, так, я вже проживаю 9,5 років в Польщі і маю вже резидента, і, наприклад, щоб подати на громадянство, мені треба бути 3 роки на резиденті, так, ну, у мене ще цього періоду немає, або 10 років проживати в Польщі. У мене за півроку вже це буде термін. І ще критерії такі у нас: знання польської мови на рівні B1, не нижче, мати житло, так, і мати стабільний регулярний дохід. Тому, якщо ці всі критерії ви виконуєте, тому можете складати вже внесок на набуття громадянства Польщі. Зміни, які передбачали, це підвищення рівня знання польської мови, це екзамен спеціальний про знання і інтеграцію, знання польської культури, знання польської історії та інтеграцію, наприклад, особистості, яка хоче подати на громадянство Польщі у суспільстві польському, тобто знати такі, наприклад, життєві важливі питання стосовно економіки, стосовно політики, стосовно, не знаю, різних сфер життя в Польщі. Це мав бути такий різносторонній екзамен для хто хотів подаватися на громадянство. Його теж не буде, бо я <laughs> теж переживала, чи приймуть ці зміни, чи ні. Ні, не прийняли, тому що, мабуть, подумали, що і так, знаєте, <laughs> не є життя іммігрантів легким в Польщі. І дуже, звичайно, не тільки українці, а й всі іноземці зіткнулися з полегшенням, тому що цього екзамену і всіх цих змін не буде. Діють старі норми, головне виконати їх так по терміну проживання.
І можна складати внесок на набуття громадянства Польщі. Тому це такі новини у мене, в принципі, перша новина для українських дітей, спрощена система, і для українців, які проживають тут в Польщі вже більше, такий більш довший час, так, хто планує подавати на громадянство, набуття громадянства Польщі. Тому майте на увазі гарні новини, хто планує народжувати. У вас буде вже спрощена система для набуття громадянства України для вашої дитини. Одразу реєструєтесь до консульства України і збирайте свої документи батьків, так, документи обох батьків для отримання паспорта громадянина України для вашої дитини. Ну і хто очікує, хто хоче, так, дуже багато зараз, теж читала інформацію, дуже багато заяв подається на набуття громадянства Польщі, так, дуже зросла кількість велика заяв до ужендів, так. Дуже багато відмов теж, тому що більш такі жорсткі правила, тому що вони бачать, що багато заяв, так, і більш жорсткий підхід до розгляду справ про набуття громадянства. Навіть писали, що навіть якісь один-два штрафи попередньому, так, за попередній термін, і може вже бути підставою до відмови у вашій заяві. Тому будьте обережні, будьте чемні, як говориться, так, це так жартома, але знаєте, так, не порушуйте закони. Це головна теж підстава, щоб все ж таки отримати, хто дуже хоче, так, громадянство Польщі. Це коротко, так, сьогодні в мене такі дві основні позитивні зміни, так, стосовно інтеграції в польське суспільство. Що ж, вам бажаю гарного дня і всього доброго.